Після того, як відрегулювали силовий датчик, і тільки після того переходимо до регулювання силової тяги. Ось вона знаходиться ось тут. Ось це така тяга, фіксується гаєчкою тут і тут. Відповідно, цими гаєчками відбувається саме регулювання. Так, по-перше, потрібно під кабіною перемикач позиційно-силового регулювання перевести в положення нейтралі. Потім відвести ось цю сергу по ходу трактора назад, тобто в крайнє заднє положення, можна за допомогою рычага якогось або за допомогою самої навіски. Просто ставимо пальчик в верхнє положення, центральну тягу навіски, ну, від ціля і у верхнє положення. І трішечки приподнімаємо, наприклад, той самий плуг. Тільки-тільки відриваємо його від землі. Серга переходить у крайнє заднє положення. І тоді переходимо до налаштування ось цієї тяги. Ось цими гаючками потрібно налаштувати тягу так, щоб вона зумовила положення силового рычага таким чином, щоб перемикач позиційного силового регулювання у положенні силового регулювання спокійно зайшов у паз того рычага. Щоб ось цей рычажок у положенні припіднятої навіски або в крайньому положенні, в крайньому задньому положенні серги, оцей рычажок спокійно заходив у паз силового рычага, той, що знаходиться на позиційному силовому регуляторі, що під сідушкою. Ось бачите, як він спокійно заходить, без всяких проблем. Ну, хотів би ще показати, наприклад, якщо відведемо назад, то він начебто не входить. Такий свободний ход. Наче міліметр приподнімаємо сюди, і він спокійно сюди входить. Щоб був якийсь відповідний невеличкий запас. Невеликий. Ну, в принципі, на цьому регулювання силового регулятора закінчено. На все добре, пишіть коментарі.